Під час зустрічі українських посадовців делегації, яка була в Вашингтоні разом з президентом, були зустрічі наших керівників силових структур. Запрошували в комітети на закриті засідання, закриті слухання комітетів по розвідці, комітету по обороні Конгресу США. Також були зустрічі з різними представниками на вищому рівні силових структур США. І там розмови йшли насправді достатньо сприятливому для України тони, тоні, і е, підтримка висловлювалась України, Україні, в тому навіть числі з, з, з боку конгресменів-республіканців. Ми знаємо, що в республіканській партії є відкриті конгресмен Шиф, наприклад, відкриті сторонники України, прибічники України, які відкрито підтримують Україну. Це значить політичну гру президента Трампа, але в цій грі всі ходи ще не зроблені. Тобто мовою Трампа карт насправді дуже багато, і карт, і людських життів, і людських інтересів, інтересів різних держав в цій війні дуже багато. Не тільки картами вимірюється ця ситуація, не тільки картами, і не тільки якимись грошима, співвідношенням сил, засобів. Тому ми бачимо, що сьогодні була зроблена заява. Трамп у своїй, на своїй сторінці в соціальній мережі зробив чергову заяву. У нього кожен день йдуть заяви. Я, очевидно, розумію, що Трампу, у Трампа таке бажання, як у багатьох політиків-популістів і в Україні також, кожен день всіх дивувати новинами і в соціальних мережах постійно щось закидувати, щоб його постійно цитували в новинах. Тим не менше, ця заява Трампа, який зараз відпочиває у себе, вона достатньо показова. Трамп нібито зробив републікацію допису блогера, в якому він говорить, що в цьому дописі йдеться, що Трамп просто геній, всіх переграв.